Продали квартиру разом з людьми. У Кіровограді матір з донькою продали разом з помешканням. У ньому вони живуть більше вже 15 років. Тепер бояться опинитися на вулиці і майже не виходять з дому. Чому у квартирі з'явилось кілька господарів, з'ясовувала Віра Шестакова.
Ось в цій квартирі пані Любов Чорна з донькою прописані і мешкають вже більше 10 років. Власниця ж цієї оселі – колишня свекруха жінки. Після розлучення у пані Любові була домовленість з чоловіком, що вона та донька житимуть у цій квартирі. Свекруха спочатку теж була не проти.
Спочатку були розмови, він обіцяв, що навіть і допомагати буде, і все остальне. Ми залишаємося в квартирі, свекруня теж так казала, куди ви підете. А потім через деякий час вони там передумали і прийшли, сказали, що вони будуть продавати квартиру.
З того часу й почалися непорозуміння та судові тяжби. Свекруха вирішила виселити колишню невістку разом з онукою. Суд виніс рішення на користь пані Любові.
У нас є рішення суду, яке підтвердило наші законні права проживати і користуватися цією квартирою майном, хоч ми і не члени сім'ї, але ми не втратили право користування майном, так як ми набули право користування на законних підставах.
З моменту суду минуло 5 років. Весь цей час свекруха намагалася виселити невістку з онукою з помешкання. Квартиру залишили без електропостачання. А одного дня Любов Чорна дізналася, що квартиру продали разом з ними.
Ми зустрілися, вони мені показують договір купівлі-продажу і говорять, що вони нові власники квартири. І що вони нам по-доброму пропонують добре діло зробити. Наняти нам машину і зняти нам на перший час квартиру. Коли я сказала, що ми тут прописані, вони кажуть, ви тут вже не прописані.
Під час спроби нових власників потрапити в квартиру, жінка викликала міліцію. За словами слідчого Кіровоградського міського відділку міліції Анастасії Ткаченко, правоохоронці виїхали відразу ж, як тільки отримали повідомлення. Втім, нових власників квартири не застали. Нині міліція відкрила кримінальне провадження та проводять досудове розслідування. Виписати з квартири пані Любов та її доньку мала право лише власниця оселі, але тільки за згодою сторін, враховуючи рішення суду. Жінка каже, у них ніхто згоди не брав. Пояснити, яким чином продала квартиру і виписала свою онуку разом з матір'ю, свекруха не захотіла.
Я не хочу с вами беседовать.
Чому?
Потому.
Можливо, ви нам 5 хвилин зможете виділити.
Нет.
Поспілкуватися з нотаріусом, який підписав договір куплі-продажу, нам теж не вдалося. В офісі сказали, нотаріус у відпустці.
Нікого немає, да. Всі в відпустці, тобто, вибачте.
Юристи радять усі домовленості завжди закріплювати юридичними документами. Що стосується пані Любові, юрист Анатолій Завгородній вважає, що вона з донькою проживає у квартирі на законних правах.
Оскільки вона проживала в ній на законних підставах, то вона має право не виселятися з цієї квартири. А новий власник, якщо він знайде підстави Якщо він не знав про права цієї особи, ну якщо вона там проживає і він купив квартиру, знаючи, що там користується житлом інша особа, то він зобов'язаний також таким же самим чином забезпечити її право проживання.
Нині за допомогою пані Любов звернулась до народного депутата і збирається й далі добиватися справедливості у суді. Поки ж по черзі чергують з донькою. Квартиру без нагляду не залишають. Віра Шестакова, Анастасія Діденко, Ілля Зільонкін. День за днем.